Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь п'ятий урок базового курсу для початківців. Сьогодні на нас чекає технічна позиція під назвою «Ферзь проти пішака». Таке співвідношення матеріалу може вас здивувати. Дійсно, немає сумніву у тому, хто сильніший, проте вкрай важливо, де буде знаходитись пішак. Коли шахісти обговорюють протистояння ферзя та пішака, вони мають на увазі наступну позицію. Ворожий піхотинець в одному кроці від перетворення. До того ж, в нього є власний тілоохоронець в особі короля. Наш монарх опинився дуже далеко від ворожих фігур, тому доля партії цілковито залежить від ферзя. Ця технічна позиція є прекрасною вправою для розвитку навичок з планування. Перед тим, як я розкажу, яким чином білі виграють, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно пошукати шлях до перемоги. Це дуже корисно. Отже, очевидно, щоб не дати пішаку перетворитись, ми вимушені шахувати чорних. Але нескінченні напади на короля не приносять результату. Це все радше схоже на нічю, адже ніхто не може добитись прогресу. Однак рішення є. Щоб виграти ферзем проти пішака, сильнішій стороні треба підвести свого короля до ворожих фігур. Щоб підвести його до ворожих фігур, необхідно змусити короля противника стати перед пішаком. В цей момент наш король буде мати час, щоб наблизитись. Щоб змусити короля противника стати перед своїм пішаком, треба потрапити ферзем безпосередньо на сусіднє поле за пішаком. У нашій позиції це поле Е три. Розглянемо приклад гри, щоб зрозуміти, навіщо так робити. Ферзь де сім шах, король це два, ферзь це шість шах, король знову повертається на де два, і знову шах, ферзь де п'ять, король це два, ферзь це чотири. Зверніть увагу на траєкторію наближення. Ми наче просуваємось по сходинці. Тепер після король де два і ферзь де чотири відбувається надважлива річ. Ми напали не тільки на короля, а ще й на поле Е три. І коли противник втече від шаху, ми станемо за спину пішака. У чорних є тільки один хід – король де один. Інакше ми заберемо пішака. Таке положення дозволяє нам зробити дуже корисний шах на де три, після якого під нападом опиняються обидві чорні фігури.
Щоб не втратити свого піхотинця, чорні змушені ставити короля перед пішаком, чого ми і добивались. Тепер у напарника ферзя є час, щоб наблизитись, король бе п'ять. Подальші дії будуть повторюватись. Єдиного способу шахування не існує, головне нападати таким чином, щоб потрапити на е три. Коли ваш король наблизиться на достатню відстань, ви легко зрозумієте, як грати далі. У цьому випадку ферзь вже може оголосити шах на де три. Ще трохи підтягнемо білого короля, шах, знову шах, до мату лічені ходи і нарешті ферзь це два мат. Спробуємо виграти проти пішака d. Це означає, що ферзь має потрапити на де три. Так само наближаємось по сходинках. І тепер, нарешті, після ферзь це чотири займаємо надважливе поле де три. Король змушений йти на це один, після чого ми оголошуємо подвійний напад. Чорні повинні тікати на де один, а білий король тим часом наближається. Весь цей алгоритм дій повторюється аж допоки наш король не наблизиться впритул до чорних. Після цього партія швидко закінчується. Король де один, король еф три, король це два. І ще одна серія шахів, ферзь це п'ять, ферзь бе чотири, ферзь це чотири. Знову займаємо поле де три, подвійний удар, король де один, король наблизився впритул, ферзь б'є де два і нарешті ферзь еф два мат. Вітаю! Ви навчились вигравати у позиції ферзь проти пішака. Але це ще не все, адже, як це часто трапляється, існують виключення. Ферзь не в змозі виграти у пішаків, які розташовані на слонових та турових вертикалях. Розглянемо наступну позицію. Білі, як і в попередні рази, наближають свого ферзя, щоб зайняти надважливе поле це три. Поки що нічого незвичного. Але у той момент, коли ми робимо подвійний напад, король чорних абсолютно спокійно відійде у кут а один. Така безтурботна поведінка обумовлена тим, що пішака не можна бити через пат. Це означає, що ми не можемо змусити противника стати перед пішаком, отже, і наблизити власного короля. Ця позиція нічийна. Ще простіше із туровим пішаком.
Коли ми оголошуємо шах, чорні навмисно вирушають у кут. І не дивлячись на те, що перед пішаком з'явилась перешкода, ми не можемо наблизити свого короля через пат. Ферзю залишається робити нескінченні шахи, які ні до чого не приведуть. Позиція нічийна. Ваше домашнє завдання – це гра проти пішаків Б та Ж. Короля слабкішої сторони розташовуєте поряд із пішаком, а свого короля ставте якомога далі від ворожих фігур, щоб краще відпрацювати алгоритм дій. У попередніх відео я радив використовувати у якості спаринг-партнера комп'ютер на сайті lichess крапка org. Проте саме цю позицію краще награвати з людиною. На жаль, комп'ютер занадто швидко віддає пішака майже без будь-якої боротьби. Користі від такої гри не буде. На сьогодні все. До нових зустрічей!